Ну що, дівчатка, усім привіт ще раз. В нас розпаковочка. Хто дивився наші влогові канали, то влоговий канал знає, що я пішла за парничками. Прийшли, до речі, парнички, і я що хочу сказати, що це дуже вигідно. Замовляла через Інстаграм парнички. Оце звичайні такі парники. То замовляєш дві, третій в подарок, і причому ціна нормальна, щось там 370 гривень, по-моєму, за штуку. Чи 340 гривень. Ні, 370, наверное. За штуку. В нас в місті можна купити такі по десь гривень, ну, теж 390 можна, 400 купити, якщо по скидкам десь там ці парнички. Але за одну штуку. А тут виходить, що береш два і третій йде в подарок. То вже дешевше виходить, вже вигідніше. То виходить, один парник навіть з доставкою совсем виходить 200 з чимось гривень. Ну, коротше, все одно вигідніше. А мені ж, я ж казала вам, для чого треба парники. Бо в тому році ми дуже-дуже, коротше, замахалися бігати з цими перцями. У нас виходить, що в тому році? Висадили вже перці нормальні були. І почались оці заморозки ночні. Воно невелике, нічого, але на перці це дуже-дуже дійствує. У них потім синіють листя і, в общем, фігня виходить. То я думаю, зараз я вже поставлю ці парнички. І зроблю що? Уже посадю вже так перці, щоб, якщо що, сразу опа, і прикрить від цих ночних заморозків. Понятно, да? То я дуже-дуже довольна цією покупкою, забрала, сходила, таке велике, все є, дотягнула. І прийшла ж на пошту, а мені ще, кажуть, дві посилки у вас. Думаю, що там за дві посилки? А потім вже згадала, що Тему розділив мої ті посилки, що останні приходили, на декілька. Ось. І половину щось Укрпоштою йшло, половину йшло цим, новою поштою. Ну да, новою поштою. І плюс мені прийшло ось Біогард. Біогард. Ось так воно виглядає. Дві баночки собі замовила. Ну, це не з Тему, а просто теж в інстаграмі ну, взагалі можна, звісно, не через інстаграм брати, а через сайти краще брати, типа там OLX, може ще якісь. Ну, коротше, ну, попався мені на глаза, то взяла так. Ось. Біогард. Це такий препарат, який не шкодить звичайним рослинам, ну, культурним, будемо казати, рослинам, а вбиває тільки бур'ян. Я про нього дивилася в цьому, просто дивилася відео про цей біогард, то кажуть, хороший. Бо я вже чим тільки не травила цей бур'ян, а воно ж як виходить, що у мене останнім часом мишей розвівся. То є пирей, а це мишей, дуже похоже на пирей, але він росте от таким кущиком, потім розкидує свої отак от листя, і листя переростають, виходить, такі палички, і ще росте. І за цим ділом заплітає все на світі. То це взяла, у нас кожен рік міняються Бур'яни. Тобто вони чи зверху з дощем, я не знаю, стікають, чи приносяться вітром ці семена. Ну, получается, у нас же що так, ну, участки, як ступеньками, получается. О. І десь зверху, може, і насіння цих семян до нас приходять. Так що, оцей біогард взяла, подивимось. Так, не звертайте увагу, це у мене спортивна майка, хто спрашує постійно. Оля, що це в тебе за бельё таке? Це не бельё, це просто спортивна майка, просто в ній удобно, я вже розказувала. Так, ну що, давайте тему, бо сьогодні якраз зранку Коля подзвонив. Мені каже: "Ой, ти ж цей, ти що там, ідеш за посилкою?" Я говорю: "Да". Він каже: "Ну що, може, там мені прийшло", бо він фонарик хоче собі, щоб я йому ж усе собралась на днях відправляти посилочки. Ось, ну йому. Те, що там часы прийшли, там іще щось, іще щось. Ну, коротше, по його там ділам. Ось. І фонарик ніяк не може дойти, там такі фонарики, зажигалка, все до кучі, коротше. Дуже корисна реч. І він думає, що може ж в цій посилці прийшла. Давайте розкривати і будемо з вами дивитися, що дійшло в цій посилці нам. Ось так. Так, дивимося, дивимося. Зараз я стол подсуну. О. Ну що, поїхали, як кажуть. Розпаковка. Ой, а що це таке? Це щось, це явно не цей. Давайте дивитися, що це таке в нас. У, щось цікаве. Щоб було видно. Ой, а що це? <gasps> Та ви що? А я що, його заказала? Я заказала і забула, ё-моё. Ну не Оля, а добрий вечір. Це, короче, от брехуняки, от брехуняки. Там були штани з резинкою на. А може ні. Ні, може, це не з резинкою. Може, вони заужені донизу. То може і нормально буде. Що без резинки. Коля любить штани, коротше, щоб отут була резиночка. Ну, така, знаєте, як ото манжетик. От. А ці, якщо вони завужені донизу, хоча, ніхіра вони не завужені донизу. У нього є такі завужені донизу зі змійкою збоку, то йому класно в них. Ось, коротше, такі штанішки. Легенькі. Це легенькі, це такі на весну, на літо. Ось такі легенькі штани. І ось така легенька футболочка. О. Такого ще в нього нема. Ну, щоб було, знаєте, щоб як костюмчик воно йде, виходить. Зрозуміли, да? Ну, хоча я вам скажу, що не так, по-моєму, як було на малюнку. Я вже не пам'ятаю, а може і так. Може і так.
Короче, ну воно легеньке, воно простеньке і дешеве. Дуже дешевий цей костюмчик, тому і взяла. Ось. Штанішки і футболочка, виходить. І що тут написано у нас? Не поняла, а де розмір? Розмір, наче М-ка. Ну я не М-ку замовляла, я замовляла L-ку. Це, мабуть, щось не то причепилось. Де? Ні, L-ка, все правильно, L-ка. Це його розмір, це L-ка. Такий костюмчик. Скільки? Фух, дай Боже пам'яті. Так він що, стоїв 400 чи 300? Так він 300 з чимось стоїть. Ну він не утеплений такий звичайний. А я його щось теж взяла. Чи це цей костюмчик, що я взяла по рекламі? Це не реклама, а акція, типу, замовляй товар зі скидкою там якоюсь. Приходить частенько, буває таке, хто в тему сидить, то знає. Приходить таке, сьогодні вам типу скидка. Там буває на один товар, а буває типу на декілька товарів. То ти шукаєш тобі з корзини, показує всі твої товари, не всі, а там верхні тільки, ті, що ти додав недавно. І ти без ціни. Ти нажимаєш, який товар ти хочеш вибрати зі своєї корзини, і воно потім таке трррр, крутиться, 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 там опа, там 50% ну, відсотків знижка, чи там крутиться, крутиться, буває, що і 70 до 90% може бути скидка. То там щось у мене вийшло щось чи 60, чи 70% скидка, і оце я його взяла, по-моєму. По-моєму, так. От. Уже за скільки, я не пам'ятаю. Повну ціну я вам сказала, що це так, а скільки у мене по скидці вийшло, я вже не пам'ятаю. Ось. Ну, щось недорого, коротше. Так. Опа! А це знов шмотки. Ой, а це щось таке приємне, це таке приємна тканинка. Це ж, ой, о, це сарафанчик. Тільки він на мене маленький, мабуть. Боже, а що він такий маленький по натурі? Це на кого сарафанчик? Блін, що серйозно? Це який я його взяла розмір? Дівочки. Дівочки. Не може такого бути. Де тут розміри ці пишуть? Ну він коротесенький дуже. Я не знаю. Він прямо... Ні, ну як коротесенький? Він отак вище коліна. Ну тут мені здається, що в груді я не войду в нього. Тут воно прищеплено, бачите, ось от трошечки як прихвачено. Не прям пришито, так, а трошки прихвачено. Оці дві, ну як, те, що на грудь. То можна його розщепити і причепити, як мені потрібно буде. Я поміряю, ну тканина класна, то знаєте, така приємна. Класна така тканинка.
Така легенька, легенька така. Ну, в общем, що і поясок є до нього. Це така моделька, яка йде просто нахльост і прямо так під грудь повинна була бути. Ну, подивимося. Я все поміряю, дівчата, ті платічка, що до мене прийшли усьо недавно, ті, що ви смотрели зі мною тему цієї розпаковки, я поміряю і вам вже покажу, ну, отдельним відео десь. В спальні вже поміряю, там велике дзеркало в мене, що можна в повний рост подивитися, то там вам і покажу. Це у нас буде дуже швидка розпаковка. <laughs> Ой, це вже розпаковка. Так, а це що у нас таке? Зазвичай я люблю розпаковки робити ввечері. І не так швидко, знаєте, роздивитися, розсмакуватися. А це ж мені Коля каже, поки в мене є час, бігом розпаковуй. Ось, і скажи, є там щось для мене чи нема? Бо я ж все чекаю, поки дійде все його, то, що ми назамовляли, бо я там ще вітаміни замовляла, вернее, він замовляв, должны дойти. І мені, і йому, і цей, і відправить же йому. Так що так. Ну, вітаміни, понятно, що не з Тему, а так просто. О, а це вторе, да. Це був все-таки акція ця була, де було, що мені вилізло два товари, можна було вибрати по скидкам. То на той товар у мене було, вийшла скидка на костюм. Щас я згадую цю ситуацію, бо побачила зараз фонарик і згадала. На штани і на футболку мені вийшла скидка 30, по-моєму, з чимось процентів, відсотків. А у цей товар, що я вибрала, то у мене вийшла на нього скидка 75, по-моєму, відсотків. І воно щось дуже-дуже дешево мені вийшло. Це ось такі фонарики, як нам присилали. Ну, я сподіваюся, що вони такі. Ось. І за них теж, виходить, їх повна ціна за скільки штук? 6, по-моєму, штук тут повинно бути. Чи 6, чи скількись тут. Я навіть не пам'ятаю, скільки воно тут должно бути. Повна ціна була 600 гривень. Я за них щось там взагалі копійки заплатила, ну якщо 70% мінус, ви ж поняли. 30% ви считайте, скільки заплатила. Угу. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Їх 9 штук. 9 штучок от таких маленьких вона. Ну вони, по-моєму, менше, ніж у нас. Ні, такі, по-моєму, самі. Як стоять у нас на цьому. Ну, понятно, да? Біля озера. Це нам такі прислали, і мені вони дуже-дуже сподобались. Ось так воно йде. І ви ж бачили, як воно класно світе вночі. Це вообще. Да, може, світла від них не так і багато.
А, ні, 10 штук. Ось ще один. 10 штук. 10 штук. Світла від них, може, і не так багато, вони не так ярко світять. Але воно красиво. Воно ж так от і все, як знаєте, як в сказці, ввечері так можна по дорожці так розставити їх, і щоб видно було цю дорожку, воно дуже-дуже класно. Ні, вони трошки менші, чим то, що мені прислали. Ті, що прислали, вони більше. Ці менші. Ці прямо отак понаставляю по дорожці, щоб воно було видно, ну просто так воно красиво буде. В общем, як ви розумієте, так, а де вони вмикаються, слухайте? Ага, ось тут вони вмикаються. Ну, воно так. Світять. Світять воно, бачите? Світять. Не знаю, як в темряві буде нормально чи не нормально, але світять. Але світять, і це вже класно. Ну, ці я зараз, понятно, що ніде ставити не буду, це мені вже на літо. Мені на літо вже кучу всього є. Так що так, розбираю їх назад. Ставлю сюди назад, як воно було. У нас, боже. А тепер попробую його зложити, як воно було назад. Вже так і не поставиш, як вони їх вставили. Коротше, вони мені дуже-дуже дешево вийшли, і я думаю, що якщо буде ще така якась штука по поводу. Ну там ви не сразу не розумієте, скільки воно відсотків буде. Там же спочатку вибираєш товар. Ну, я все вибираю товар такий, який більш-менш, ну, за 400 стоїть. За 400 до 400, от такое. І воно тоді гарно дає, ну, понятно, по процентам скидку. Ну, якщо що, треба додати собі в корзинку. Ну, це тільки на ті товари, що у вас вже є в корзині, що от добавлені в корзині, вони дають скидку. Тому я не тільки фігню всяку в корзину додаю, а ще щось таке нормально стояще, щоб воно лежало. І дай боженька, що воно буде якась акція, раз, і я зможу з корзини вибрати те, що я захочу. Тільки проблема в тому, що останні товари в корзині, оце коли останні, повинні бути, ну, нормальні, бо воно дає тільки, по-моєму, на раз, два, три, чотири, по-моєму, на 6 останніх товарів можна вибрати оцю якусь скидку. І якщо у вас 6 товарів там останніх, ну там щось копієчне, то що ви там виберете, яку ж ви там виберете скидку? Так що ось, все. Єсть. Єсть. 10 штучок, це, я вам скажу, класно. Ну, класно. Даже якщо вони будуть світити трішечки, то воно все одно буде красиво. Так, не буде Колі цього, блін. Бідний Коля, він так його чекає. Цього свого фонарика з запальничкою нема. Нема. Зато є, по-моєму, ще один мені сарафанчик. Получається, мені два сарафанчика, йому костюмчик і оці лампочки. Оце вони прийшли на Укрпошту.
Я заметила, що на Укрпошту часто приходить те, що я покупаю по дуже скидкам, по цим акційним всяким ділам. Оце приходить часто на нову пошту. Чомусь так. Так. І... Ой, есть, есть. Ось такий. У мене з бабочками вже в цьому сезоні я прямо з бабочками чогось, прямо мені хочеться багато бабочок. Ось так воно виглядає, бачите, воно тут з зборочками, тобто на груді воно буде мені свободно, не буде дуже облягати її. Ось. І ось такий фасончик. О. От. І воно, ні, воно не коротке, воно трішечки-трішечки вище колена, десь на ось тока вище колена. Ось. Класно, теж з бабочками. Я вся в цьому році буду вся в бабочках. І така весняна, весняна дамочка буду. Мені дуже це подобається. І кажу, що тепер ви мене будете бачити на кухоньці, во дворі, везде. Кожен раз в якихось таких чудових, гарних сарафанчиках. Бо я ж кажу, що мені часто писали: "Оля, що ти в тому халаті? Чи що ти влізла в одну і ту ж футболку?" Или ще... Ну, чесно кажучи, в мене нема такого якогось, ну, чи ой, в ночнушку влізла, в ночнушки, типа, знімаєшся там ще. Були там деякі у мене сарафанчики, ну вони ж приходять в негодність. Ось. І тому я ж кажу, що оце таке мені треба, навіть так для зйомки по дому. Ну, бо на вулицю так десь в гості піти, чи я ж кажу, що в театр у мене куча речей. Але такі речі я не зможу таскати по дворі, чи там на кухні стоять вам, знаєте, в якомусь там шифоновому платі знімати кулінарний влог. Це ж тупо-тупо. А тепер є. Тільки мені, знаєте, сьогодні Коля яке зауваження зробив? Каже: "Оля, одівай бельё, — каже, — бо воно у тебе там оці бретельки, і отут це якось не так, і типа з бельём буде красивіше". Я кажу: "Та ні, мені просто треба, мабуть, купити теж типа майки спортивної, але, ну, другого кольору, біленького якогось чи що". Я їй скажу чесно, в майки так удобно, і я так не хочу на себе напялювати оце все, як кажуть, бельё, да? Бо воно давить, тут бретельки давить. Дівчатка, у кого є тут хазяйство, як кажуть, то знають, як воно потім спина болить і все остальне, коли ти його натягуєш, і тут держиться воно все, і воно потім і плечі болять, і спина болить, і все остальне. А в спортивній майці дуже-дуже удобно. Ладно, якщо у нас тільки 18 хвилин, давайте я вам заодно і покажу, що раз це вже у нас обзорчик такий, огляд такого всього, розпаковка, то покажу, що я на днях купила в цьому.
В Аврорі. Беру собі оцей Галакс, чи Галакс, ну Галакс, да, ж називається. Завжди отаку велику упаковку. Ось. І хто ще, дівчата, не пробував, візьміть. Це така класна штука. Я вам просто передати не можу. Я прям влюбилась в неї. От витяжка ж вона як? Ото жир, ото все, воно ж туди, і оця сітка внутрі витяжки, воно ж таке жирне, що просто невозможно. І буває же ж, що там заляпала ту плиту, то ж там жир. Оце цим бризкаєш, все. Все просто отак стікає, воно просто прямо на очах, як ото, знаєте, в рекламі показують, пшик-пшик-пшик, і воно таке пш, і потекло оце прям такими оранжевими некрасивими штуками. Це те ж саме. Я вам просто передати не можу. Я в нього просто влюбилася, в цей Галакс, іменно оце від жиру. Оце. І беру все, всегда оце так, воно дешевше виходить. І частенько бувають отакі упаковки, а іменно в Аврорі, по гарним скидкам. І зараз воно, бачите? Написано, що скидочне. Коротше, що тільки треба зробити? Ось отут, бачите, оця біла пластмасочка, ось оця, її можна зняти. Бо коли чи ви будете робити з цією білою пластмасочкою, ось оцією, то воно таки пеною шмакає, пеною і негарно. А якщо ви її знимете, оцю білу пластмасочку, то воно класно розбризкує, типа таким. Ну, тільки треба тоді намордник одевати, якийсь респіратор, так, ну, понятно, да, не респіратор, а хоча б цю, бо воно ж із-за того, що розбризкує, то оці ж літають оці пари, то і тоді вдихнути можна, і це дуже погано. А якщо не знімати цю білу пластмаску, то воно такою пеною бризкає, но воно не дуже розбризкує, понятно, да? Коротше, зараз воно стоїть в Аврорі 145 гривень. Оце дві бутилки. А ось така одна, а взагалі одна бутилка сама цього Галакса, то 100 гривень стоїть. А так 145, ну, извините мене. Извиніть мене. Так, пробачте мене, вернее. І таке ще не брала. Все время пользовалась таким от, і для ванни, і для всього на світі. А це побачила, ось бачите, тут чисто прямо для ванної, для кераміки, для кафеля, для кераміки, для всього. Вирішила взяти його, спробувати. То воно 120 гривень стоїть. 120 гривень, бо я ж кажу, все обмила оцим. Ось. А це вирішила взяти іменно для кафеля, для всього, подивитися, як воно буде працювати. Бо хочу в ванні навести прямо гарну-гарну уборку, вже весна йде, то хочу плітку ту повністю всю вимити. Бо воно ж все одно, знаєте, Я ось біля зеркала протирала плитку, там, де у нас умивальник, ну, воно ж як зуби чистиш, чи там руки миєш, і все одно на плитку на цю ляпаєш. От. І я так що почала терти плитку і дивлюсь, а в неї колір <laughs> міняється. Получається, там, де я потерла, то воно аж таки білесеньке стало. Все одно на плитку воно хоч не хоч, а воно сідає, оце пилюка, десь щось там це і той. І воно все одно якось, я не знаю, ну воно ж не може там жирне бути, да? Но все одно так треш, і воно раз так біліє, вроде плитка стала. Думаю, о, класно. То надо цей, надо взяти і надо повністю ванну всю плитку, цю всю плитку і потолок у нас із цього, із пластика він, як він, вагонка, да? То взяти вже попритирати, щоб уже ванна у нас вже була чистенька і гарна. Щоб в ванні це... Ой, там у мене ж стоять бутилочки, ванна, і як типа таку зробила з плиточки полочку, да? Щоб ванна не до стінки була. Блін, і оце там у мене ж стоять бутилочки, оці всі шампуні, все-все-все, і за цього там збирається вода. І почерніли оці стики, як воно називається? Типа грибка, да, навірно. От, і оці стики почерніли. Чим я вже тільки його не обробляла. Вже і тим, і сим, і баню, і всякі от это антижирами, і все-все-все-все на світі. Не знаю, поки средства собі не знайшла, чим от именно забризкати оце, щоб воно повиїдало оце чорне. Бо мені не нравится, ну дивишся, воно некрасиво. То, дівчатка, якщо у вас є якесь средство вже перевірене, що ви знаєте, що 100%, що 100% воно від'їдає оцю ерунду, напишіть, будь ласка, може, в мене вийде оце там повиводить собі оцю черноту. Так, понятно, да? Так, що, розлилась, воно розкрутилось, трошки розлилось. Це я теж в Аврорі ж брала, понятно. Так, взяла собі по скидке длинні перчатки. Длинні перчатки взяла, дівчатка. Надіюсь, я в них влезу. В Аврорі була ще 3 дня назад, це тільки розпаковку роблю, да? Ось. Ой, класно. По 38 гривень. За 38. У мене були, короче, варежки, аж отакі, аж ось подсюда, такі класні. І внутрі вони були, наче... А, і ці теж, бачите, такі м'якенькі. Ось м'якенькі. От. То ті, що оце ж подсюда, вони тут остались цілі, а отут порвалися, звісно. І теж були розовенькі. О, супер! Супер, все, мій. Ну, можна було б, звісно, і більше взяти. Це Елька, розмір Елька, да? Де воно написано? Да, розмір Елька. Ну, то можна було б, конечно, взять больше, но, по-моему, там на больше не было. По скидкам було 38 гривень, но всі, по-моєму, розміри Ельки осталися. І цей, були сиреневі і були отакі розові. То я взяла, конечно же, розові, такі красиві з цим, бачите? Чого великі, бо <clears throat> коли щось вверху миєш, Воно вода починає тікти сюди. І потім руку опускаєш, воно під перчатку затікає. А так, коли воно длинненьке, то воно не встигає. І можна ще, знаєте, що зробити? Я вже так приучилась. Ось так трошки робиш їх. Ось так. Отакой, как типа, понятно, да? Отакой от. Типа, щоб сюди. І коли руку підіймаєш вверх, ну, щось миєш вверху, то воно вода стікає і ось сюди в луночку, можна сказати, що не тече по руці. То це я вже приучилася, мені вже так удобно. Класно. Коротше, по 38 гривень. Клас. Але єдине, що рука швидко нагрівається. І за счет того, що, ну, хорошо, що вона нагрівається, то таке, за счет того, що тут є така штучка, да, то вона не йорзає тут і не дуже потіє. Ну, як вона потіє, але ж не йорзає по перчатці, як у звичайної перчатки. Варежки, перчатки, варежки. Варежки, перчатка, як воно сказати, гумові рукавички, ось, як сказати. Взяла собі для розсади, ну, написано розсада, це якась удобряшка. Вона в мене вже була, я не пам'ятаю, діє вона чи не діє, але вона була по скидкам ще 16 гривень, бо так вона її повна ціна 19 чи 20, так вона була 16 гривень. Ось так виглядає. Це для поливу розсади. Так що взяла собі для розсади таку штуку. Взяла собі ще дві коробочки. Дуже мені вони класні, вони мені удобні. Єдине, звісно, якщо б вони були квадратні, було б класно, бо місто теряється знизу, бачите, якщо ставиш їх, то таке. Пользуюсь для круп, дуже-дуже класно. У мене повністю верхня полочка там зайнята оцими баночками. Крупи, сахар, та все, що хочеш, макарони, все, що хочеш. Сюди насипав, скільки тобі треба, і класно, що сюди влазить пачка. Якраз пачка, оце відкриваєш пачку, да, там, чи гречки, чи рису, чи цукру, і воно от так от, ровненько влазить сюди пачка. То взяла ще дві штучки собі, бо хай будуть, бо вони теж були по скидці, так вони 40 з чимось, а це було... Ні, так вони 30 з чимось чи 40 з чимось. Я, короче, взяла за 33 гривні чи 34. 34 гривні за одну баночку. А ті я брала дорожче, я пам'ятаю. Короче, то взяла ще собі дві баночки. Якраз їх дві там залишалося, дві собі взяла. Є такі менші напополам, то вони стоїли 24 гривні. Ну, я так подумала, мені ці менші напополам, та й не буде куди поставити. То, ну, короче, в общем, взяла. Так, і взяла себе малярний скотч. Це така штука, що завжди в домі пригодиться. Він був не по скидці, стоїть, я не пам'ятаю скільки, ну, просто малярний скотч. Я думаю, що всі знають, що це таке. Все, дівчатка, ось така у нас розпаковочка.
Ось такі в нас класні речі сьогодні. Ось сарафанчик вообще бомбезний, мені сподобався, класний, все, о, вообще. Оцей класний, 100% на мене буде відсотків. 100% і відсотків, і процентів. А з оцим треба буде поміряти і подумати, що воно нормальне чи не нормальне. Я якось устрою собі ці всі примірочні і будемо з вами дивитися. Дивіться. В общем, Оля зранку ще не розговорилась, тому пробачте, що так ото слова путаю. Все, всім дякую, хто був зі мною. А я не знаю, показати вам ці? Ну, раз в цьому відео, да? Ну, давайте покажу. Ось все, ось все. Не розворачувала нічого. Ось такі парнички. Бачите? Це у нас дуги тут, трьохметрові вони, з агроволокном тут. І я ж кажу, що 3 штуки за ціною 2. Так що це дуже-дуже класно. Ой, буду вже потім розворачувати. Зараз смислу нема розворачувати, тому ось таке. Все. Всім дякую, хто був зі мною. Підписуйтесь на наш канал, не забувайте. Ставте лайкосики. Ну, можна ставити і не лайкосики, якщо вам не сподобалось. І не забудьте написати свій якийсь комент. І напишіть мені средства от оцій бяки-вяки, щоб в ванні поприбиратися. Будь ласочка. Все. Пока-пока.